Доброго дня, малята! Запрошую вас на незвичайне заняття. Погляньте, я підготувала для вас виставку українських вишиванок. Ось подивіться, які вони гарні, яскраві, різнобарвні. А ви знаєте, малята, що в Україні щорічно наприкінці травня відзначається Всесвітній день вишиванки. Тому я пропоную вам відправитись разом зі мною на виставку вишитих українських сорочок та дізнатися, що таке вишиванка.
Вишиванка – це одяг, прикрашений різноманітним орнаментом та вишивкою. Але вишиванка – це не просто одяг, це щось особливе. Це давнє мистецтво нашого народу, це зв'язок сучасних українців з їх пращурами, це символ для України. В давні часи люди вірили, що цей одяг наділений великою силою. Вірили, що вишиванка оберігає людину, дає щасливу долю, красу і здоров'я. Дуже-дуже давно українці виготовляли сорочки та прикрашали різними елементами. Подивіться уважно на зображення, там є символи, малюнки. Кожен символ має своє значення і називають їх орнаментом. В кожному регіоні нашої країни є свої орнаменти, візерунки, символи та кольори. Найпоширенішим кольором є чорний та червоний. Червоний колір – це колір любові, чорний – журба, смуток. Присутність цих кольорів у вишиванці означають, що у людському житті трапляються і радощі, і горе, а сльози і біль завжди змінюються щастям. Окрім цих кольорів, використовуються синій, жовтий, коричневий, зелений, блакитний. Ці всі кольори мають своє значення. Наприклад, блакитний оберігає від хвороб, зелений – природу і спокій, а вишивка на грудях слугувала оберегом, тобто оберігала тіло людини від ушкоджень та хвороб. Вишиванка – це код кожного краю. За вишиванкою можна визначити, яка людина, її статус та походження. А зараз ми з вами розглянемо вишиванки деяких регіонів України, які є унікальними, які різняться кольорами, орнаментами і візерунками. Наприклад, у Дніпропетровській області використовували стародавні класичні техніки вишивання. Вишивка була хрестиком, здебільшого переважали геометричні та рослинні форми, використовували червоні та чорні кольори.
На Донеччині вишивали різними техніками, використовували рослинні мотиви, пишні квіти, букети, дерева, зображали птахів. Основними кольорами вишивки були червоні, чорні та білі. Закарпатська вишивка дуже різнобарвна та густа. Використовували кольори від чорно-фіолетового до зелено-голубого. Вишивали такими техніками, як низинка, кучерявий стіп, пряма та коса гладь. Основними фігурами були ромб та кривульки, зигзаг. На Кіровоградщині в техніці вишивання використовували оригінальний шов солов'їні вічка, коли на полотні виколювалися дірочки. Також зображували різнобарвні рослинно-геометризовані орнаменти, переважно використовували чорні та червоні кольори. В Полтавській області вишивка містила ніжно-кольорові та пастельні тони. Найчастіше вишивали білими нитками по білому полотні, щоб підсилити ефект, додавали нитки попелястих кольорів. Вишивали геометричні орнаменти, які у народі асоціювалися з морозними візерунками.
А зараз, малята, ми з вами перепочинемо разом з нашою улюбленою посмішкою.
Привіт, малята! Сьогодні у нас фізкульт-хвилинка з песиком Патроном. Гайда зі мною!
Пес Патрон відважний дуже, службу він несе свою, вибухівку добре чує, помічник для ЗСУ. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий. А недавно президент наш вже й медаль йому вручив за відважну його службу, щиро так нагородив. Па-па-па-патрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Па-па-па-патрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Папа-папатрончик, наш песик золотий, всі вороги бояться, умілий і пруткий. Папа-папатрончик, герой наш дорогий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий, відважний і сміливий, найкращий пес крутий.
Малята, ми з вами зробили дуже гарну фізкульт-хвилинку з патроном. Ви будете дуже сильні та здорові. До нових зустрічей! Бувайте!
Відпочили? Давайте з вами пограємо в дидактичну онлайн-гру, де нам потрібно одягнути хлопчика і дівчинку у український національний одяг.
Отже, малята, наше з вами завдання пригадати елементи національного українського одягу та одягнути хлопчика і дівчинку. Давайте розпочнемо. Перший елемент, який у нас з'явився, це вишиванка. Вона у нас чоловіча. То хто її буде носити? Так, вірно, хлопчик. Наступний елемент, який у нас з'явився, це, діти, що? Так, молодці, шапка. Хто її носить? Так, вірно, хлопчик. Наступне, це у нас що, діти? Червоні чобітки. Вірно. А хто носить такі чобітки? Так, дівчинка. Наступний елемент національного українського одягу, що з'явився перед нами, пригадали? Так, це у нас пояс. Хто його буде носити? Так, хлопчик. Наступний елемент – це що? Так, малята, це шаровари. І хто носить у нас шаровари? Так, вірно, хлопчик. Наступне – це у нас, малята, плахта. Це такий пояс, який кріпиться на спідницю. Так, якщо він кріпиться на спідницю, то хто буде носити? Вірно, дівчинка. Наступний елемент. Так, пізнали? Вірно, спідниця. І хто її буде носити? Вірно, дівчинка. Наступний елемент – це у нас, так, вишиванка. Це, діти, жіноча вишиванка. То її носити буде хто? Так, дівчинка. Наступний елемент національного українського одягу. Вірно, це український віночок. І носить його хто? Так, дівчинка. Наступний елемент – це у нас червоні чоботи. І хто буде їх носити? Вірно, хлопчик. На цьому елементи українського національного одягу закінчилися. Натискаємо на синю галочку і перевіряємо, чи впорались із завданням. Так, ми з вами молодці. Ми виконали завдання вірно.
З кожним роком українські традиції не просто відроджуються, а стають невід'ємною частиною нашого життя. А такий прекрасний елемент, як вишиванка, все більш затребуваний у гардеробі сучасної людини. Тому сьогодні на занятті, малята, ми з вами намалюємо ось таку гарну українську вишиванку. Малята, для роботи нам потрібно готовий шаблон сорочки білого кольору, гуашеві фарби червоного, жовтого та зеленого кольорів, деталі конструктора Лего, коктейльна трубочка, вирізана у формі квітки, ємкість для води, клейонка та серветка.
Беремо шаблон сорочки та починаємо прикрашати комір. Для цього нам потрібно взяти лего-цеглину розміром 2 на 2, нанести фарбу червоного кольору і починаємо штампувати у формі ромба. Далі беремо лего-цеглину розміром 2 на 4, фарбуємо її в жовтий колір та наносимо орнамент на верхню частину рукава сорочки. Тепер візьмемо коктейльну трубочку, наносимо на неї червону фарбу та штампуємо образ квітки. Їх ми наносимо на середину рукавів та прикрашаємо низ сорочки. Наступне беремо лего-цеглину розміром 2 на 2, наносимо зелену фарбу та робимо штамп орнамент листочків біля квітів. І на завершення знову беремо лего-цеглину розміром 2 на 4, фарбуємо в жовту фарбу та наносимо орнамент внизу рукава.
Ось таку гарну вишиванку ми з вами сьогодні намалювали. Давайте поглянемо, які ж у вас вийшли вишиванки. Діти, ви такі молодці, що працювали разом зі мною. На цьому наше заняття з вами завершується. Малята, запам'ятайте, вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаємо її знову. На цьому наше заняття закінчено, і я говорю вам до побачення, до нових зустрічей!